В Україні зараз надзвичайно напружена ситуація. Як далі ви вбачаєте розвиток ці, цих, цих подій? І з точки зору погляду комуністичної партії, як Україні подолати політичну кризу зараз?
Так, ви праві. На жаль, сьогодні в Україні, Україна знаходиться в глухому куті. На жаль, пролилась кров. На жаль, сьогодні ми стоїмо на порозі громадянської війни, і всі свідомі люди чітко це розуміють. Необхідний вихід і необхідні кардинальні рішення. І комуністи пропонують, перше, щоб вийти з цього глухого куту, щоб спасти Україну, нашу вітчизну, щоб, не, не дай Бог, не розв'язалась громадянська війна, перше, що необхідно зробити, це оголосити владі про всеукраїнський народний референдум щодо інтеграції України, чи то до Європейського Союзу, чи до Митного Союзу. Друге, необхідно, як я вже говорив попередньо, скасувати інститут президентства, тобто провести конституційну реформу, відмовитися від інституту президентства, перейти до парламентської республіки. Третє, необхідно е, ввести такі зміни нашому суспільству, як виборність суддів і народних засідателів, тому що ви знаєте, в якому стані сьогодні наша правоохоронна система. Слідуючим кроком ми вважаємо, щоб спасти Україну в цих межах, кордонах, як, які ми маємо, це необхідно е, про, е, створити федералізацію України. Тобто е, кожний регіон повинен набути широких повноважень щодо е, тих чи інших проблем. А ви знаєте, що в західних е, регіонах одні проблеми, і одна культура, і, і, і інші герої, свої герої, і це незаперечно. І, будь ласка, нехай поважають і, і шанують свої традиції. Так само і на Сході. Тому федералізація на сьогодні, ми бачимо на прикладі тієї ж Австрії, тієї ж Німеччини, тієї ж Канади, Австралії, Швейцарії, що федералізація сьогодні Україну спасе від громадянської війни і від розколу. Тому що сьогодні вже із, із е, середини Україна поділена на схід і захід. Тому ми вважаємо, і останнє, що я хотів би сказати, що необхідно створити такий незалежний орган, як народний контроль, наділити його широкими повноваженнями, який би був незалежний ні від кого, щоб контролював е, діючі е, о, місцеві е, керівництво і політиків.